Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне. З вами Людмила. Ми з вами дуже давно не бачилися і повертаюся до вас сьогодні із вишивкою. Так, у кадрі книжка «Українська вишивка», точніше «Українська вишиванка», але говоримо сьогодні не про цю книжку навіть, і говоримо не просто про вишивку, а говоримо про ідею ось такої закладки, виготовленої на пластиковій канві. Я вам покажу, як я придумала її зробити, дам свої якісь поради, роздуми на тему, ідеї, як можна далі оздобити або зробити інші варіанти такої закладки. Тож, залишайтеся зі мною, будемо сьогодні творити таку корисну красу. Отже, ми з вами повинні підготувати ось такі дві заготовки. У мене вони трикутні, а ви ж можете далі дати волю власній фантазії і обрати якісь інші форми. Наприклад, зрізати ось тут ці кути і надати форму такого багатокутника. Можете зробити квадратні або ж прямокутні, я бачила і такі форми. Можете по, е, вирізати от по контуру вашого малюнка, якщо тут буде якийсь такий специфічний сюжетний, наприклад. Тобто тут далі це ідея, а ви її берете на озброєння і можете зробити на власний смак або <laughs> на власну, на власний політ фантазії. Що ж до мого малюнка, звідки я його брала, то я його брала ось із цієї книжки Лідії Бебешко «Українська вишиванка». В мене таких книжки, в мене таких книжок є дві, третю планую собі придбати, і звідси я вибрала ось такий мотив, трішки отут переробила ці завиточки і вирішила собі зробити ось таку закладку в стилі, мабуть, червоної рути. Як я вирішила збирати свою закладку? Я її складаю е, отак виворотом до вивороту, звісно, для того, щоб на дві сторони була вишивка, що логічно. У голку я затягла е, одразу дві нитки, перегорнені пополам. Це ті нитки, ті кольори, які брали участь у самому мотиві, червона і чорна. Ось я їх петелькою перегорнула навпіл, і в такий спосіб у мене виходить чотири ниточки в голці заправлені. Я починатиму зшивати їх із гострого кута. Я планую робити ось так, через камеру не надто зручно дивитися, але тим не менше, не спішіть для того, щоб ниточка ваша не перекручувалась, бо їх у нас аж чотири, не забувайте. Фіксуємо петелькою. І далі я не збираюся нічого особливого вигадувати, а просто планую ось таким швом Обкидати в кожну дірочку, в кожен отвір, потрапляючи, ось так буду зшивати мої дві заготовки за цими двома сторонами. Ось так у нас із вами виходить. Якщо помітили, через камеру погано було видно, і я на початку трішки переробила, бо сунулися мої дві заготовки, тому довелося трішки переробити. Ось так зараз це виглядає. Ми дійшли до кутика. В кутику робимо все дуже і дуже просто. Стежте тільки за тим постійно, щоб ваша ниточка не дуже перекручувалася. Прошиваємо сюди на кутик і далі розвертаємося сюди ось. Ось так. І продовжуємо рух до цього гострого кута. Якщо хочете, можете тут зробити більше обертів, але пам'ятайте, що ниточок багато, тому вони будуть важко проходити в ці отвори, але тим не менше, захочете, можете тут зробити щось інше на цьому прямому куту. Отож, рухаємося в цю сторону. Ось ми дійшли до кінця наших двох катетів, нашого прямокутного трикутника. І нам потрібно тепер закріпити ниточку. Зверніть увагу, мені двохметрових ниток, згорнених навпіл, вистачило для того, щоб пройти ці дві сторони, але це з моїм розміром закладки. У вас вона може бути іншого розміру, більшою, і тому зручно, щоб вам цієї нитки вистачило, але в мене ще є ось такий тут доволі великий хвостик. Тому, в принципі, для закладки середнього розміру, я думаю, що двох ниток, якщо ви будете в такий спосіб їх зшивати, ці дві половинки двох ниток вам вистачить цілком. Зрештою, ви можете обшити і ось ці сторони, так би мовити, гіпотенузи наших прямокутників. Можете так само обшити і їх. Я цього робити не буду, тому що я обрізала ось так з уникненням гострих кутів. У мене тут все гладенько обрізано, тому я не бачу в цьому жодного сенсу. Отож, як я планую закріпляти свою ниточку? Ось ми дійшли до останнього отвору. Я повернуся зараз в цей отвір, цей самий, в якому в мене вже є ниточка, але голку виведу ось сюди всередину. Є. І тепер, зачіпляючи за оцю ниточку в нашій протяжці всередині, я її там закріплю з вивороту, щоб на лицьовій стороні у мене не було ніяких вузликів. Придумаєте власний спосіб, теж буде чудово. Я придумала тільки такий, отож закріплятиму саме в такий спосіб.
Погляньте, ось так у мене вийшло. Закріпила і протягла під кількома цими протяжками, протягла нитку, і зараз буду прикро її обрізати, але при цьому натягніть її добре, для того, щоб вона не висотувалася. Є. Все. Наша закладка готова і готова до використання. Я думаю, що ця ідея прийшлася вам до душі, і ви точно її розкрутите далі просто безліччю цікавих варіацій, зробите собі закладки для комфортного, затишного та натхненного читання. Вишивайте, рівних вам хрестиків, миру нам усім, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. І не забувайте про лайки і підписку. Чекатиму вас на своєму каналі.